І це створює оцю передумову. Друге, на жаль, на жаль, багато студентів, багато, і я не боюсь цього слова, багато студентів, не хоче, можна я це слово вжив, пахати. І вони йдуть легшим шляхом. Їм легше буває віддати одну стипендію місячну для того, щоб заробити ще п'ять. Ну, та, така історія. Викладачі, їх кількість прив'язана до кількості студентів. І викладачі розуміють, якщо тільки почнуть вони направо, наліво ставити двійки, завтра значної частини з них не буде. Значить, він так чи інакше стимулюється до того, що мусить поставити. Викладач стає в позу при своїй дуже високій зарплаті. Що то я маю задурно ставити? От це з другого боку вихід на хабарництво, яке має місце. І ось в новому законодавстві дуже чітко записано наступне. Перше, не чотири нуль, а не менше як дві треті, не менше як дві треті студентів, причому без врахування осіб, які отримують соціальні стипендії. Тобто, якщо у нас є категорії сиріт, то це не йде при загальному. Тобто у університету з'являється реальний механізм більш об'єктивно ставитися. Бо нас часто звинувачували, і, можливо, десь трошки правильно, що ми трошки затискаємо, щоб не вискочити за певну межу. Бо межа була сімдесят два відсотки стипендіального забезпечення, а далі нас вже били. І ми йшли на те, що гроші платних студентів часто використовували для того, щоб покрити брак коштів для студентів державних і стипендіального забезпечення. Сьогодні написано чітко дві треті, але не більше сімдесят п'ять відсотків. Тобто трьох четвертих. Між двома третіми і три четвертими, оце буде та планка, де, тобто суттєво, перше, зростає, по-друге, в прикінцевих положеннях закону написано е, перспективу збільшення е, стипендії до е, прожиткового мінімуму, і написано, як по роках це буде до шістнадцятого року, як воно буде збільшуватися. Це нормально.